Так, вітаємо вас на нашому каналі, і в нас сьогодні невеличка розпаковка. Маємо три посилочки, і всі вони із MillHill. Тож дивимось, не терпиться вже подивитися. Так, відкриваємо. Так, що у нас тут є? Так, отримали ми ось такі літні будиночки, літній котедж. Так, гудзички у нас. Гудзичок у нас йде пластиковий, ось тут дивимося, заміна кераміки йде. Маємо таких будиночків три зараз наразі. Так, будиночки є скрізь. Так, ось такий дуже гарний сюжет літній. Так, отримали таке ранчо. Захід сонця, такий теж гарний сюжет, такий осінній. Так, маємо гудзичок, дивимося, який у нас тут гудзичок, має бути зірка. Не можу подивитися. Я так думаю, що тут, дивіться, гудзичок у нас іде кераміка перевернутий. Це керамічний гудзик, він буде такий теракотовий, бежевий колір має бути. Ось такий, як тут на прев'ю. Отже, у нас тут є кераміка в цьому наборі. Так, дивимось рибку. Ось така в нас приїхала золота рибка. Гудзичок у нас йде пластик. Заміна ось такий. Тут добре видно. Ось така золота рибка. Маємо ось таку осінню лавочку. Гудзичок у нас йде теж пластик. Добре видно цього собачку. Буде нам ось такий, це вже у нас пластик, така серія собачок. Маємо довгоочікувану ось таку мока, мокачино, кафе мока. Гудзичок у нас іде пластик, таке блакитне сердечко. Ось таку маємо чашечку. Маємо, маємо таких чашечок. Раз, два, дві чашечки маємо наразі. Ось таких. І ось тут добре видно сердечко. Так, маємо ще ось таку сову. Так, гудзичок у нас йде пластик. Так, він десь ось тут захований. Ось, видно кажанчик. Ось такий пластиковий. Це десь новеньких. Така сова. Ще один будиночок літній.
Так, гудзичок є, все добре. І маємо два наборчика ось таких гарбузовий патч. Так, тут теж у нас йде заміна, ось така квіточка фіолетова в цьому наборі. Так, тут теж заміна. Ось такі. Так, отже, маємо такі набори. Переходимо до наступної. Так. Наступна посилочка у нас. Ось, дивіться, які в нас гарні набори цього разу. Це теж такий рідкісний набір. Різдвяна тематика вже, Різдво на носі, так що вчасно. Е, так, гудзик у нас іде пластик заміна. Ось така гілочка з ягідками в цьому наборі йде. Маємо таких наборів чотири в цій посилці. Ось всі вони йдуть із заміною гудзика. Також маємо ось такого Святого Миколая. Так, теж йде заміна і такий самий у нас йде гудзичок, як і в попередньому наборі, бачимо. Ось, ось такий сюжетик миленький. Маємо таких наборів чотири. Потім далі в нас йдуть ось такі закохані сніговички. Ось маємо ось таку пташечку. Це в нас йде теж заміна на пластик. Така пташечка. Маємо, маємо, маємо. І маємо три наборчика ось таких букет соняхів. І теж йде заміна гудзичка. Маємо ось такий пластик в цих наборах. Тут теж заміна. І ось тут теж пластиковий. І беремо останню, розпаковуємо на сьогодні. Тут, тут, тут. Ой, дивіться, ще маємо ось таких чашечок. Їх ми маємо чотири. Так, ось тут гудзик видно, пластик. Так, тут теж пластик, пластик, пластик. Які у нас сьогодні шикарні набори, рідкісні. Так, маємо блакитну сойку. Теж пластиковий гудзичок, ось така сніжинка. Маємо гібіскус. Теж пластик, ось така бджілка. Так, маємо колібрі.
І теж йде заміна. Ось бджілка в цьому наборі. Маємо ще ось таких весняних зайців. Весняні краплі дощу, здається, називається цей набір. Так, ось така квіточка пластикова в цьому наборі. Маємо ще ось такий сюжет. Так, give thanks, gather together. Так, ось такий маємо жолудь. Це у нас пластик заміна. Ось такий осінній сюжет. Маємо ще один гібіскус. Так, з гудзичком. І маємо дві півонії ще взяла. Ось такі півонії. Це новенький сюжет двадцять п'ятого року. І це така велика бджола. Ось у нас теж маємо таких. І дивіться, як гарно пасують оці два набори разом. От. Тож, класно для колекції. Тож, пишіть свої побажання, питання. Наборчиків цих багато є ще вільних, є під замовлення і є ще вільні. Ціну буду писати в своїй групі у Viber. Тож підписуйтесь, чекаємо ваших коментів.